Я приїхала додому. Зорі, ніч, як вічність тому, тиша, потяг, рідний край. Я приїхала додому. Ось мій берег, ось мій рай. Бачу власними очима. Розриває груди вдих. Дорогі, палкі обійми, як я мріяла про них. Все довкола серцю миле, відновлю, що ворог стер. За спиною ніби крила, сили вистачить тепер. Перемога збила втому, все позаду, біль і страх. Я приїхала додому і прокинулась в сльозах.